Сьогодні ми ставимо батарейку сорок кіловат на Nissan Leaf, який пройшов вже двісті двадцять дві тисячі кілометрів, бачите? В нього батарейка вже мінус дві палички, це означає, що десь від відсотків сімдесят в ній. Він її нам здає, ми її продаємо, і він доплачує гроші і отримує батарейку сорок кіловат. Це автомобіль таксі, він, е, повертає свої гроші, людина знає, що робить, тому замовила у нас батарейку, е, з підігрівом. Так що дивіться, як ми будемо на ній міняти батарею. Зняли батарейку з машини, поки вона їздила в Києві, вся, вся замизгана. Це стара батарейка оригінальна. Ми її повертаємо на виробництво, вона розбирається, ріжеться, там чиститься, і в неї цей корпус буде збиратися наступна. А сюди, сюди вже ставимо перебрану. Заміна батареї відбувається в один день. Так, а тепер на місце залітає нова батарейка. Бачите, вона хоч і зеленого кольору, а це, але це в рестайлінговій. В основному зеленого кольору це до рестайлінгової батареї, але бувають і в рестайлінгу зеленого. Все, так зараз ми ставимо, підключаємо і їдемо тестувати. Якщо ви будете відправляти нам стару батарею новою поштою, дивіться, як це знімається. Тут є в зелений запобіжник, відтягуєте його і нажимаєте на цю кнопку, і цей роз'єм знімається. Е, цей ре-, е, роз'єм просто провертається проти часової стрі-, стрілки до щелчка, а потім отак от такими рухами видвигається. Якщо він довго не знімає, з-, сильно не знімається, то пару разів поробіть так туди-сюди, туди-сюди, має злізти. Але саме хитрий це оцей. При демонтажі треба натиснути спочатку оце, перше натиснення, видягається до половини, а потім, ось бачите, друге натиснення, хоп, і він знім-, і він знімається. Та попередньо треба зняти запобіжник. Сидиш такий в машині, е, підшиваєш батарейку, а хлопці внизу: смаж мені болт, а ти мені болт смаж. Хлопці, що ви там внизу робите? Так, батарею встановили, зараз проходимо передостанній етап перевірки. Е, батарея тимчасово встановлена, ми зараз, е, на ній проїдемось, слідкуючи по Leaf Spy, по LeafSpy Pro програмі, дивимось за станом комірок. І ще один, е, останній етап буде зараз чадемо. Ми під'їжджаємо на швидкісну зарядку і ставимо десь кіловат десять, заряджаємо швидкісну зарядку і перевіряємо, чи не розповзаються комірки. Якщо все добре, тільки тоді ми, е, остаточно заклеїмо батарею герметиком, це по заводському, і встановлюємо вже на місце з захистом. Ну що, підключився я до зарядної станції. Зараз подивимось, що тут буде з комірками. Дивіться.
дев'яносто дев'ять ампер. Ого, нормальна станція. сто один ампер. Шарашить. Непогано. І при, такій наванта... при такому навантаженні розбіжність двадцять шість мілівольт. Тобто ніякої розбіжності, тому що воно в спокійному стані двадцять один мілівольт в цій батареї вийшло. Тобто зараз ми так трошки підзарядимось. До речі, зверніть увагу на температуру. Е, якщо шістнадцять градусів і ви зарядите десь кіловат там п'ятнадцять, то батарея нагрівається зараз, ми робили емпіричні дані, десь до двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів. Тому, в принципі, все чітко. Так, залили ми десять кіловат, заплатили за це сто двадцять дев'ять гривень. І, до речі, на цих десяти кіловатах на цій машині можна проїхати вісімдесят або дев'яносто кілометрів, так якщо не, не, не спіша. Не спіша, якщо їздити. Так, і що у нас по батарейці вийшло? Уже сорок два відсотки, температура стала батарейки двадцять два градуси і розбіг не збільшився. Соответственно, ми можемо зрозуміти, що батарейка в порядку. Що ніхто не повилазив лишніх, ніхто не провалився. Такий у нас нагрів. Була батарейка три і п'ять, зараз три сімдесят дев'ять.